Сесію сільської ради, на якій людям виділяли земельні ділянки під будівництво, каже частина острівчан, депутати провели таємно та, серед іншого, проголосували за близьких за інтересами або рідних собі людей, взяли ділянки собі, решта ж залишилася без землі. Серед невдоволених – учасник бойових дій у зоні АТО, багатодітні сім'ї, інваліди, корінні острівчани. Сільрада списки тих, хто отримав ділянки, не показувала. Відтак острівчани, яким землі не виділили, щоб привернути увагу, двічі перекривали дорогу поруч із островом. Востаннє в четвер двадцять четвертого вересня. Аби вирішити конфлікт у районі, втрутилася районна державна адміністрація. Врешті люди отримали доступ до списку заяв на отримання землі і через районну прокуратуру до копій рішень сільської ради.
Їздили в прокуратуру теж при допомозі працівників райадміністрації, тому що наша сільська рада не погодилася дати рішення сесії. В них вилучили, але копії, але оригінали в них залишилися, але вони їх не показали нам. Тому працівники пішли нам на зустріч, подзвонили при нас в прокуратуру і на слідуючий день, в п'ятницю, дівчата працювали цілий день від ранку до вечора. Перекопіювали отакий стос паперів, перекопіювали всі рішення сесії, кому були виділені земельні ділянки.
Обурило невдоволених острівчан, що є низка людей, яких у списках заяв немає, але земельні ділянки вони отримали. Крім того, своїми рішеннями сільська рада виділила землю вісімнадцятьом людям, які у селі не живуть і яких громада не знає. Сільський голова острова переконує, ці вісімнадцять людей отримали землю за допомогу селу у виробленні генплану.
Сім років ми робили генеральний план. Сільської ради ми не заплатили жодної копійки. І депутати попереднього скликання ще, коли ми починали розробку того генерального плану, вони всі були в курсі, що люди, які допомагали, їм потрібно, треба надати земельні ділянки. Тому що, ви розумієте, п'ятсот гектарів землі втягнути в межі села, це не стояло ні тисяча, ні дві, навіть не півмільйона. Я до вашого відома доводжу. Байківці вводили в межі села, вони заплатили півтора мільйона. Півтора мільйона вони заплатили. Вони вводили триста гектарів. Ми вводили п'ятсот гектарів.
Не всі у таке пояснення вірять. Крім того, сесію, на якій роздавали землю, називають таємною і незаконною. Шестеро людей заключили договори із адвокатом, з допомогою якого добилися порушення кримінальної справи та початку досудового розслідування щодо рішень сесії.
Будь-яке засідання Сесії будь-якого органу місцевого самоврядування проводиться відкрито і гласно. А закрите засідання виключно потрібно офіційне рішення. Оприлюднення, якщо так, немає. Далі люди хочуть сьогодні знати, що послужило підставою відмови. А в рішеннях написано дуже просто. Відмовили депутати в голосуванні. А це не є підстава, це не є аргументованість, це не є ніщо. Відмовили – це таке питання. Кожне рішення повинне бути аргументоване. Чому? Які підстави?
Тим часом ситуація в селі залишається напруженою.
Суд розглядає справу відповідності в закон, до законності чи незаконності рішення сесії, він буде виносити рішення. Розумієте? Тобто, це питання не одного дня і не тижня. Це може затягнутися, розумієте? Тобто ці речі. Тобто, ну, ми не можемо це, ну, це, це не вирішується за один день. Тобто для того, щоб спокій був в селі, всі нормально жили, дивились один одному в очі, і село, громада жила нормально, не перекриваючи дороги і не створюючи якихось соціальних бунтів і проблем. Нам потрібно відпрацювати якийсь механізм, яким чином всі можуть бути задоволені в цій ситуації.
Найперше, чого вимагають люди, це відкритості від сільської ради.
В першу чергу призупинити рішення на час слідства. Коли слідство закінчиться, результати будуть, тоді можна буде, якщо суд визнає, що все було правомірно, будь ласка, отримуйте, приватизовуйте. В плані роботи сільської ради я би хотів попросити їх, щоб вони працювали якось тактовно і відкрито з людьми. Якщо, в принципі, всі ці е, питання, навіть в плані цих заяв, реєстрацій, вони не є з таємниці, це не є державна таємниця якась. Ось, якщо ці от банально прості прохання будуть виконані, то ніяких не буде перекриттів доріг, і все буде спокійно і гладко.
Є люди, може, і дійсно такі, що і їм ті, що дали, там ми переглянули, там потрібно всім людям, там нема таких. Супротив виник е, через депутатів, виник супротив через те, що вони не зробили критеріїв, я вже не хочу повторятися, не зробили критеріїв, не було громадських обговорень в, в клубі. От люди би вирішили, як, за якими критеріями давати. От тому виникла така в нас суперечка, тому в нас так поділилося село, тому в нас свариться брат з братом, сусід з сусідом. Розумієте, чому? От п'ятнадцять чи сімнадцять депутатів вирішили, що вони самі собі поділили.
У свою чергу голова Острівнянської сільської ради розповів про інші можливості з отримання землі.
В острові під забудову є ще біля ста п'ятдесяти гектарів землі.
Розумієте?
Ну, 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 ну тишина, дайте людині сказати.
Є. Я от маю генеральний план, де є, і я вам покажу, де є розроблений генеральний план, де є участки.
Врешті вирішили, що сільрада острова знайде ще один земельний масив у межах села і виділить його потребуючим.
Є можливість виділення земельних ділянок тим, хто не отримав плани. Я думаю, це буде найкращий варіант для села, для того, щоб люди нормально дивились один в одному в очі на вулиці.